Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. По Україні, принаймні в Києві і Київській області, точно повітряна тривога. Вже були чутні вибухи. Військові наші повідомляють про пуски російських крилатих ракет зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС. Ракети вже рухаються територію України. Ну і я дивлюся, як пишуть ще й телеграм-канали. На жаль, паралельно із цим деякі укриття в Києві закриті. Я думаю, ми також це будемо обговорювати в наших ефірах. А зараз давайте поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на фронті. І поговоримо ми про це з Олексієм Гетьманом, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Разом із нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, добрий ранок. Що можна назвати добрим, звісно.
Доброго ранку. Так, звичайно, що він не добрий. Знаєте, здавалося б, та передріздвяна така погода, сніг, не дуже холодно, але настрій, на жаль, аж ніяк не передріздвяний, тому що 10-й рік війна в Україні, і попри те, що ми, знаєте, все ж чекали, коли щось почнеться в Росії. Ми стежимо за тим, що відбувається там з режимом, ми стежимо за тим, за санкціями, які накладаються спочатку. Зараз ми почали стежити за санкціями, які намагаються відкласти. І так само ми стежили за виробництвом ракет в Росії. Так ось в них їх, попри наші бажання, в них їх чомусь не менше, мені так вважається. І ось в ГУРі заявляють про те, що так чи інакше Російська Федерація зараз не зможе атакувати нашу енергетику масштабніше, ніж це є зараз, тому що їхні ракетні запаси виснажені. Але, пане Олексію, ми ж розуміємо, що Росія зараз стала повністю на військові рейки, і вона працює повністю на вироблення усього для війська. Чи є підстави говорити про те, що наша енергетика більше захищена і що ракет у Росії все ж таки менше?
Ну, підстави є, тому що це математично виходить. Справа в тому, що перевод економіки на військові рейки з боку Російської Федерації, це не означає, що вони можуть одразу починати в більшій кількості виробляти технологічну зброю. Можна у великій кількості виробляти, ну, наприклад, шахеди. Для цього, ну, достатньо <clears throat> залучити навіть підприємства, які виробництво шахедів не є профільним. Ну, наприклад, меблеві фабрики, які можуть виробляти корпуси для цих, <clears throat> пробачте, для цих БПЛА. <clears throat> Інше там начинку, все буде робити вже інше підприємство, тобто можна таким чином збільшувати. Ракету, щоб виробити, треба витримати певний технологічний процес, і тут для того, щоб збільшити, треба побудувати ще декілька заводів, що швидко, ну, не впевнений, що це росіяни будуть робити, хоча цілком можливо. Але ті заводи, ті технологічні лінії, які є, пришвидшити, ну, неможливо, бо, ще раз, це процеси, там треба певні етапи проходити. <clears throat> Можна працювати 24 години, 7 днів на тиждень, але це все одно не дасть можливість виробляти більше, ніж 70-80 ракет, ну, різних типів в Росії. Збільшення ракет – це ще раз це будівля ще одного заводу додатково. Ну і плюс комплектуючі, особливо для головок самонаведення, <clears throat> тобто для мізку ракети, ну, їм важко робити, бо вони під санкціями.
Угу. Пане Олексію, а власне якраз давайте про заводи також згадаємо. І у нас зараз стоїть про те, що загорівся завод електроніки для російської зброї. От, власне, вчора ввечері в столиці Московії горів електрозавод. Там, як писали пропагандистські російські ЗМІ, там вибухи було чути. Ось ці пожежі, так, здавалося б, то електрозавод, то якийсь там завод по виробленню чогось. Це ж не просто так загоряється. Чи маємо ми підстави вважати, що на найрізноманітніших заводах, в тому числі, та, наприклад, на меблевих фабриках, все ж таки виробляється для війни щось проти України?
Ну, про меблеві фабрики малось на увазі для нетехнологічної зброї. Технологічна зброя, ракета.
Але це все рівно для війни, правда ж?
Ну, да, для війни, звісно. А от ці пожежі, які всередині Російської Федерації, це, ну, завод, який виготовляє ракети, ми ж розуміємо, що він остаточно і збирає з певних частин, скажімо так, з певних складових, які виробляються на інших заводах. Тобто це не є завод, це не є замкнутий цикл, який сам по собі все виробляє. Тому нищити інші заводи, які виробляють якусь компоненту для цієї ракети, це означає, що кількість ракет, випуск, ну, якщо не призупиниться, то суттєво зменшиться. Тому такі, ну, <clears throat> це чудово. Ну, як виробляються ракети, на яких заводах виробляються комплектуючі для цих ракет, ну, нашому головному управлінню розвідки відомо. Ну, це і не є велика таємниця, це ж не підземні якісь <clears throat> таємні заводи, вони до цього працювали, і вони навіть в відкритому доступі їх можна розшукати. Тому такі атаки будуть продовжуватися, і ми бачимо, що вони ефективні. Це може бути так як наших безпілотників, так і наших диверсійних груп. Ну, як от, наприклад, <clears throat> в тому самому тунелі на Байкало-Амурській магістралі ми розуміємо, що це була диверсійна група, а не Долетіло щось туди там.
Ну, вже ніби були повідомлення, знову ж таки, якщо ми говоримо про ось ці вибухи, що знову російські пропагандистські ЗМІ повідомляли, ну тому що так там інакших немає, я мушу це зазначати. Так, нібито когось там затримали громадянина Білорусі, який отримав так само від когось з кураторів Білорусі завдання ось підірвати ці вагони. Як ви вважаєте, чи може це бути правдою? Давайте так згадаємо цей епізод. Просто приємно, приємно згадувати епізоди, коли на Московії щось горить. От як ви вважаєте, чи справді це впіймали когось? Тому що, ну, я мало бачила про це інформацію, це вона якось так, знаєте, майже непомітно пройшлася.
Ну, то вони можуть, ну, призначити просто винного, когось піймати.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що ці речі, це не, ну, це не означає, що наша диверсійна група там десь через тайгу проходила там якимось по лісам, там тягла з собою вибухівку. Ну, це ж, ну, в кіно так. Звісно, у нас є агентура, у нас є люди, які працюють, наші розвідники по всій Російській Федерації. Є люди, з якими ми намагаємося співпрацювати в Росії. Може, це навіть російські громадяни, може, білоруські громадяни, які теж ми можемо завербувати, і вони будуть допомагати нам робити певні операції. Ну, взагалі, <clears throat> про роботу диверсантів можна много розповідати, які працюють в тилу ворога. Ну, щоб було зрозуміло, це люди, які можуть там знаходитись багато, багато років, можуть там жити. Ну і, ну, ладно, є просто як працює диверсант.
Так, давайте говорити по результатах. Так, давайте говорити по результатах.
Я вам скажу просто, ну, таку невеличку військову таємницю. <clears throat> Просто в мене в підрозділі колись були люди, яких ми називаємо диверсантами, там вже ж робота по-іншому будується. Ну, наприклад, диверсант, він не буде тягнути, щоб щось підірвати, він не буде тягнути з собою кілограми чи тонни вибухівки, йому достатньо приїхати, грамотні диверсанти, приїхати просто в, ну, якесь російське місто, ну, в Москву, наприклад. Йому потрібно декілька днів, і щоб, ну, зробити бомбу самотужки, купивши все, що продається в аптеках, в звичайних відкритих магазинах. Ну, є така можливість.
Це чудово. Давайте якраз про можливість вироблення зброї не в таких кустарних умовах. Бачили ми вчора, що Сенат Сполучених Штатів заблокував голосування за законопроект про фінансування військової допомоги Україні в наступному році поки що. Але тим не менше Білий дім так само оголосив і про новий пакет допомоги на 175 мільйонів доларів. Звичайно, за нього ще треба проголосувати. І ще, що важливо, як на мене, Навіть десь важливіше, чим просто дати гроші, це відбулася конференція оборонних підприємств у Вашингтоні, яка була присвячена відновленню і розвитку власних оборонних потужностей України. Так, і Україна і США підписали меморандум, де передбачено локалізацію оборонної промисловості в Україні. Тобто це гарна новина для нашої безпеки і для нашої економіки в тому числі. Тобто, чи правильно я розумію, що боєприпаси та ППО будуть тепер вироблятися в Україні?
Ну, в тому числі, звісно, ми маємо робити власну зброю, але тут, ну, знаєте, ми постійно переоцінюємо, перегріваємо нашу надію на щось пов'язане з війною, на якусь суперзброю, яка з'явиться, ми зразу всіх переможемо. Зараз нова надія на те, що ми тут, ну, за допомогою, звісно, наших партнерів побудуємо заводи і почнемо виробляти стільки зброї, скільки нам потрібно, і не будемо залежні від постачання, ну, так сильно залежні від постачання наших партнерів. Ну, так, на жаль, це не зовсім так, скажімо м'яко. Неможливо створити такі заводи в такої кількості, щоб вони виробляли зброю, яку би нам повністю, всю номенклатуру, яку би нам повністю вистачило на ведення війни проти Російської Федерації. Нам так, частково це допоможе. Частково це зніме напруження з <clears throat> наших партнерів, бо в них всередині їхніх країн, ну, ми вже знаємо, ми бачимо, що є люди, які не дуже підтримують постачання нам зброї, вважають, що це негативно впливає на їхній бюджет, на їхнє благополуччя, <clears throat> скажімо так. Тому, <clears throat> звісно, частково виробляти ми будемо самостійно. Чи зможемо ми повністю закрити наші потреби? Ні, не зможемо. Навіть Російська Федерація з її економікою, яка переходить, як ми тільки що порозмовляли, на військові рейки, в яких дуже великі запаси ще з часів Радянського Союзу зброї, теж не здатна самостійно забезпечити власну армію на полі бою, тому вона і звертається за допомогою до Ірану, звернулася за допомогою до Ірану, до Північної Кореї, ну так, замасковано до Китаю. Ну, а чому ми вважаємо, що наш військово-промисловий комплекс, який не такий потужний все ж таки, принаймні поки що, ніж військово-промисловий комплекс Російської Федерації, зможе самотужки виробляти все, що нам необхідно. Ну, це так, це допоможе, але це не вирішить питання. Хоча тенденція дуже добра.
А давайте якраз про тенденції. Якщо от ми підписали меморандум, я розумію, та, що має ще пройти певний час, поки буде узгоджене місце, узгоджена там кількість інвестицій, хто буде працювати як. Але ну от чи ви розумієте ви приблизні терміни, коли ми зможемо почати виробляти свою зброю, ракети? Тому що
А ми вже виробляємо. Ми вже виробляємо. На сьогоднішній день, по відношенню до того, що було до початку повномасштабного вторгнення, та зброя, яку ми виготовляємо, ну, збільшилась кратно, ну, щонайменше в 12 разів. Чому я називаю 12? Тому що Офіційно було, ну, офіційно казали, що зараз ми за місяць наш ВПК, ну, Укроборонпром виробляє зброю, ну, певної номенклатуру зброї за місяць більше, ніж до початку повномасштабного за рік. Ну, тобто в 12 разів щонайменше збільшилось. Тому, ну,
Угу. Дивіться, якщо ми говоримо про також наші амбітні плани по зброї, яку б ми хотіли отримати від наших партнерів, ми запросили в США нові види озброєння, і там і безпілотники, і гелікоптери Apache, і Black Hawk. Ось там такі достатньо так, Hawk, там достатньо такий потужний список, який представило Міноборони України. Як ви вважаєте, чи можемо ми на щось таке розраховувати? Тому що я пам'ятаю, як ми просили, ну, хоча б якусь зброю, та потім ми просили атакамси і дуже впиралися, зрештою нам почали щось давати. А зараз, ну, ми замахнулися, ну, вже навіть і на літаки, і на іншу велику зброю, і на гелікоптери. Чи є у нас шанс це отримати? Ну, просто якщо це заявляється, значить, на щось ми розраховуємо, або були, напевно, якісь перемовини про це.
швидше за все, ми все це отримаємо, але тільки коли і в якої кількості, це дуже важливо. Бо, ну, ви знаєте, от тут трошечки гра така йде, політична, може, не знаю, медійна гра, ну, від наших партнерів, які для нас, самі для себе розповідають про те, що, ну, от ми ж передали там певну кількість зброї, тобто ми передаємо зброю і начебто, ну, пам'ятаємо певні статті там в New York Times, що <clears throat> в Washington Post, що наша армія, може, не зовсім правильно їх використовує, що там якісь претензії вже до нашої армії, а от зброю передали, чому ж ми не досягли таких суттєвих перемог на лінії фронту. Ну, є маленький нюанс, знаєте, як в будь-чому, де треба дивитись глибше. Зброю передають, але в такій кількості, що з такою кількістю зброї неможливо робити якісь суттєві успіхи на полі бою. Тобто сама по собі зброя, от далі зброя. Ну, добре, а скільки? Ми вже багато разів казали про ці порівняння, коли <clears throat> коаліція звільняла Кувейт від Саддама Хусейна, от така буря в пустелі, коли була операція, там вже 30 років минуло з тих часів, але там використовувалась часто та сама техніка, яку нам передають наші партнери. А війська Саддама Хусейна в Кувейті були приблизно такі самі по чисельності, як війська Путіна зараз в нашій країні. Ну, там використовувались, ну, наприклад, <clears throat> ті самі гелікоптери, які ми просимо, ну, там їх використовувалося у кількості 2000. Ну, наприклад, ми отримуємо 2000 гелікоптерів. Танки «Абрамс», які нам передали 31 танк, там використовували 4000. Ну, там тільки за місяць було випущено по позиціям Саддама Хусейна 280 ракет, крилатих ракет «Томагавк». Нам дали декілька десятків. Ну, да, зброю передали, але тут же ж Питання не тільки в зброї, а питання ще й в кількості цієї зброї.
Угу. Ну, як пишуть західні ЗМІ, в тому числі питання в тому, чи достатньо у нас людей, які будуть використовувати цю зброю, або чи достатньо у нас людей, які навчені використовувати цю зброю і вміють нею воювати. Давайте зараз ще хочу вас запитати про те, що відбувається на фронті.
Ні, два слова про людей вистачає, не вистачає, не можу це пройти.
Так.
Знаєте, мені особисто це дуже неприємно чути про те, коли починають навіть наші дуже близькі друзі розповідати, а чи зможемо ми впоратись там з їхньою зброєю.
Угу.
Ну, поки що результати використання цієї зброї на війні показують, що ми використовуємо більш ефективно, ніж ті країни, які нам цю, чи армія тих країн, які нам цю зброю передають. Ну, які питання? Тут, знаєте, ну, вони дивуються, як ви могли збити там щось, Петріот, там, якщо у нього ймовірність, тобто у нього є ТТХ, то є ймовірність враження ракетою цілі.
Ну, тут, бачите, тут справді...
Ну там якийсь відсоток. Ми цей відсоток перевищимо, не розуміють як. Ну як? Тому що в нас люди, які цим займаються, вони є професіоналами. В нас багато мобілізувалось людей, і інженерів, наукових робітників, ну не фейкових, а справжніх людей, які приймали участь в розробці певних видів озброєння. І ці люди, вони більш фахово працюють, ну, особливо зенітно-ракетне, ну, протиповітряна оборона, більш фахово працюють, чим наші друзі, які нам ці комплекси передають. Так що нехай вони не розповідають, ми ще їх можемо навчити, як цим користуватися. Так що не треба. Ну, це ображає.
Це абсолютно точно. Я тут вас підтримую, тому що коли нам розповідають, що щось там не так, наші хлопці чи дівчата використовують зброю, знаєте, в мене така картинка в голові, як наш військовослужбовець іглою каже «hold my beer» і іглою збиває цілий гелікоптер. Ну, але тим не менше, знаєте, мало часу, тим не менше, таки ми чуємо ці заяви, ми чуємо про те, що немає такого результату від контрнаступу, хоча ми надавали зброю, ну, це говорить Захід і наші партнери.
Ну, от я про це кажу.
Так, але
Немає результату. Ви просто передали зброю небагато. От тут проста відповідь. Зброя є так, зброя є, зброя сучасна, але зброя небагато. Ну, я не знаю навіть з чим порівняти. Ну, передали, але передали мало. Чому ви не те саме? Чому ви не перемогли? Ну, слухайте, ну це, ну, знаєте, мені, от знаєте, що саме, що найбільш неприємно? Це ж кажуть люди, які не дурні. То ви ще дурніми нас вважаєте, чи що? Ну, передали 31 танк, батальйон, проти 4 тисяч танків, які використовувалися проти того Саддама Хусейна на території, яка за площею менше, ніж наша лінія фронту. Ну, про що ви кажете?
це правда.
Ну, навіщо це треба? Ну, не ображайтеся, так не
Пане Олексію, ну, на жаль, так, це правда. На жаль, у нас завершиться з вами час. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був разом із нами. Я вам дуже дякую за те, що ви відкрили разом зі мною цю ефірну п'ятницю. Зараз слухаємо президента, після чого повертаємося до студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.